Сьогодні ми опрацюємо посібник Міністерства освіти і науки «Інструктивно-методичні рекомендації щодо запровадження та використання технологій штучного інтелекту в закладах загальної середньої освіти». Цей посібник допоможе вам подружитися зі світом штучного інтелекту. Готуйтеся експериментувати, творити та відкривати нові можливості. Перш ніж почати використовувати штучний інтелект, давайте розберемося з кількома ключовими поняттями. Це допоможе вам краще зрозуміти, як усе працює. Генеративний ШІ. Що це? Це тип ШІ, який вміє створювати щось абсолютно нове – тексти, зображення, музику, код, а не просто знаходити готову інформацію в інтернеті. Велика мовна модель – це мозок багатьох ШІ-інструментів, особливо чат-ботів. Його навчили на гігантських обсягах текстів з інтернету, книг та статей. Промпт. Що ж це таке? Це ваш запит, команда або завдання, яке ви даєте штучному інтелекту. Від якості вашого промпту залежить якість відповіді. Важливо вам також знати про галюцинації ШІ. Іноді ШІ може бути настільки впевнений у своїй відповіді, що просто вигадує факти. Це називається галюцинацією. Він може посилатися на неіснуючі джерела, цитувати вигаданих експертів або наводити неправильні дані. Завжди перевіряйте важливу інформацію у надійних джерелах. Штучний інтелект може кардинально змінити ваш підхід до навчання, зробивши його цікавішим та ефективнішим. Ось кілька ідей, як його можна використати. Для мозкового штурму попросіть ШІ згенерувати кілька ідей, скласти план або запропонуйте неочікуваний погляд на тему. Якщо готуєте презентацію, попросіть ШІ згенерувати унікальні зображення, які ідеально підійдуть до вашої теми. Він може написати сценарій, може створити власну музику, написати казку. Якщо не можете пояснити складну тему, попросіть ШІ пояснити це простими словами, навести аналогії або навіть створити три де-моделі для кращої візуалізації. ШІ може стати ідеальним спаринг-партнером. Попросіть його знайти сильні аргументи за і проти на будь-яку тему. Спеціалізовані ШІ-інструменти допоможуть вам практикуватися у вимові іноземних слів, швидко перекладати незнайомі слова або генерувати діалоги для тренування розмовних навичок на будь-яку тему. ШІ – це неймовірно потужний інструмент, але ним потрібно користуватися розумно та відповідально. Академічна доброчесність – найголовніше правило. Ніколи не видавайте роботу повністю згенеровану ШІ за свою власну. Це вважається плагіатом. Використовувати ШІ як помічника для мозкового штурму, пошуку ідей, структурування думок або редагування власного тексту.
ШІ – це неймовірно потужний інструмент, але ним потрібно користуватися розумно та відповідально. Ось кілька важливих правил. Найголовніше правило – академічна доброчесність. Ніколи не видавайте роботу, повністю згенеровану ШІ, за свою власну. Це вважається плагіатом. Подбайте про свою безпеку в мережі. Пам'ятайте, що ви спілкуєтесь з програмою, а не з людиною. Дотримуйтесь простих правил безпеки. Не діліться особистою інформацією. Не довіряйте особистих даних. Будьте обережними з невідомими інструментами. Ваше критичне мислення – це головна зброя. Перевіряйте факти, розпізнавайте упередженість, остерігайтеся фейків. Існує безліч інструментів ШІ для різних завдань. Ось невеликий стартовий набір, згрупований за призначенням. Для роботи з текстом використовуйте чат-боти.
Chat G P T, Google Gemini,
Створення зображень використовуйте генератори зображень.
Ideogram, Copilot Designer,
Для створення відео і анімацій використовуйте безкоштовні універсальні відеогенератори на основі штучного інтелекту.
Vidnoz A I, Animated Drawings,
Для роботи з музикою та аудіо використовуйте генератор пісень будь-якою мовою та синтезатор вимови різними голосами, клонування власного голосу.
Suno A I, Eleven Labs,
Розваг та ігор використовуйте.
Quick Draw, Emoji Scavenger Hunt.
Штучний інтелект – це не просто технологія майбутнього, це вже наше сьогодення. Він відкриває безмежні можливості для навчання, творчості та саморозвитку.